Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko. І сьогодні це відео для того, щоб показати вам, як правильно використовувати мій новий продукт, який має назву борщова заправка. Ця заправка була створена для того, щоб кожна людина могла відчути у себе в роті смак українського борщу. Звичайно, є у кожного свій борщ. У когось є борщ улюблений від мами, у когось від дружини, у когось від тата. Абсолютно є різні, різні речі. Але точно, повірте мені, я з'їв дуже багато різних борщів по всій Україні. Я точно можу зрозуміти, який основний секрет борщу, і я намагався цей секрет передати в цю заправку до борщу. Я її придумав для того, щоб кожен українець і українка мали змогу готувати в себе дуже смачний борщ, тому що борщ – це наш ДНК. І тому, власне, сьогодні в цьому відео я розповім, мабуть, про один прикольний і класний рецепт такого борщу, який би я радив вам приготувати, щоб відчути прям повністю, повністю божественні відчуття.
Це Клопотенко готує!
Отож, заправка до борщу. Про неї я розповім трішечки згодом. Спочатку, що нам треба зробити? Я вважаю, що борщ сам по собі має складатися з основних інгредієнтів. Що таке основні інгредієнти? Немає значення, в принципі, овочі, м'ясо, це все може мінятися, тому що борщ для нас, в першу чергу, це про культуру. В цілому, якщо ви дивилися мої відео, то ви знаєте, що борщ в цілому готувався, це був квашена зеленина, там щось квашене росло, росло щось зелене, його квасили і після цього заливали хлібним квасом і їли. І це було таке квашені листя зелені з хлібним квасом, і все, це називався борщ. Як би це не називалося там, ну не було дивно, але там не було буряку. Тому з буряком борщ ми їмо лише останніх років 200. І тому, власне, який основний код, до чого я це кажу? До того, що існує деякий код нашого борщу. Я вважаю, що на ребрах, на свиних ребрах він буде найкращий. Тому я беру найкращі свині ребра. Ви можете брати ребра, можете будь-яку іншу частину, але для мене вони гарні, тому що в насиченість смаку буде саме в кістках, ну а м'ясо це так для поживності. Тому, якщо у вас немає м'яса, є лише кістки, готуйте бульйон на кістках. Але перед тим, щоб приготувати бульйон, я просто запечу ці ребра. Отож, правило номер один, яке для себе вивів, це гарний бульйон. Або раніше українською мовою це називалося відвар, а бульйон – це вже слово, яке прийшло до нас у 20 сторіччі з французької мови. Тому вариться просто відвар. Відвар на кістках, відвар з додаванням цибулі, тому що цибуля, як на мене, вона має такий Дуже потужний овочевий смак. Мабуть, цибуля і солодкий такий червоний перець, вони вдвох формують ідеальний відвар. І тому, як ви бачите, я навіть не чищу цибулю для того, щоб в цій цибулі, тому що в цій цибулі є колір. Якщо ви коли-небудь фарбували яйця, то ви знаєте, що в лушпинні цибулі є багато кольору і можна пофарбувати яйця. Тому, якщо ми хочемо гарний глибокий колір, то просто відправляємо до гарячої води, додаємо одну цибулину, додаємо ось так одну морквину. Навіщо морквину? Бо вона має солодкуватий смак і дасть гарний-гарний такий баланс. І додаємо сюди, власне, запечені ребра, і нехай півгодинки наш бульйон тушкується.
Це Клопотенко готує!
Ось такі запечені ребра, вони мають і передадуть гарний колір бульйону або відвару, передадуть гарний аромат і в цілому з поєднанні з цибулею і морквою за півгодини зроблять просто ідеальний, ідеальний, прям класичний ідеальний м'ясний відвар, який матиме найкращий смак. Після того, як бульйон або відвар покипів півгодинки на повільному вогні, в мене тут вже лежить почищена картопля, я додаю картоплю. Також картоплі раніше не було, але зараз я її використовую для поживності, бо в картоплі, ви знаєте, що це вуглеводи, а вуглеводи нам дають насиченість. Тому, якщо додаєте картоплю, це точно означає, що ваша страва буде поживна і насичена. Тепер, власне, перекладаємо все до відвару. І все. І нехай ще хвилин 15 на повільному вогні все готується.
Це Клопотенко готує!
Ну і тепер, власне, душа, в останні 200 років, душа нашого борщу – це буряк. І я знаю, що багато людей буряк, ну, з ним працювати важко, багато хто робить засмажку, кладе сюди цибулю, кладе моркву, потім це все смажиться, потім туди, потім тобі треба мити пательню. Ну і це все така дуже-дуже важка, важка річ. І плюс, якщо ви дуже довго варите потім засмажку, то у вас борщ не такий має колір не дуже червоний. І він має такий інколи, бо під час термообробки цей червоний колір просто виварюється і він стає таким неяскравим. Тому бажано додавати в кінці буряк, якщо ви додаєте буряк. Але я зараз хочу вам розповісти про борщову заправку, що як я її робив і чому вона така важлива для мене. Тому що, по-перше, в цій борщовій заправці немає консервантів. Ми не використовуємо ніяких консервантів, ніякої хімії. Це таке слово, яке, мабуть, всі точно зрозуміють. Нам було дуже важко зробити гарний колір буряку, не додаючи ніяку хімію.
Виробники деякі використовують оцет, і тому дуже часто всі більшість заправок вони мають кислий смак. Якщо ти додаєш оцет до буряку або до будь-якої там іншої нарізаного продукту, він не буде втрачати колір, тому що оцет тебе так окутує і точно там туди нічого не проникає, але смак буде кислий. Задача була зробити так, щоб колір лишився гарним, але заправка не була кислою. Бо інколи, коли додаєш оцет до страви, в тебе це не дуже добре для твого шлунку, і він не дуже добре оцет сприймається нашим шлунком. Тому що я вирішив зробити? Я взяв буряк, взяв цибулю, взяв томатну пасту, взяв квашені томати, що дуже важливо для кислинки, взяв... мені треба було зробити щось ароматне, щоб було наче запах печі, наче ти борщ дістаєш з печі. Тому я взяв копчену цибулю, взяв копчену сіль, взяв моркву, взяв часник також копчений. Таким чином багато інгредієнтів копчених, які разом дають тобі копчений смак. Бо зазвичай для того, щоб дати ефект печі, всі додають рідкий дим. Рідкий дим – це такий концентрат, який дуже шкідливий, якщо ти вип'єш столову ложку, ти помреш. Але тим не менш, коли ви дуже багато продуктів, де ви відчуваєте запах копченості, це саме і є ось цей рідкий дим, який є дуже-дуже шкідливим. Але все ж таки вдалося мені за 4 місяці зробити так, щоб, додаючи декілька столових ложок борщової заправки до борщу, ти отримував ефект печі, але без додавання рідкого диму. Як на мене, це дуже була важка задача. Якщо говорити про колір, то колір дуже довго не вдавався. Зробити так, щоб колір був справжній борщу, щоб він був червоний. І що б я не робив, все було тьмяніло, але потім знайшовся один інгредієнт. Цей інгредієнт називається червоний рис. Є червоний ферментований рис. Буває так, що рис буває білий, буває червоний, його висушують, він трішки підброжує, його висушують і перебивають в пудру. І таким чином ця пудра, коли ти додаєш червоний, просто перебитий рис до рідини, вона стає червоною, але під час термообробки не втрачає колір. Коли знайшов цей прекрасний елемент, я його додав до борщової заправки. Таким чином вона стала в мене червоною, без оцту, без нічого. І, як на мене, це супер, супер такий, знаєте, прорив, тому я після цього дуже зрадів. Власне, всі інші інгредієнти, такі як селера, тут ви ще знайдете багато спецій, такі як духмяний перець, або, наприклад, коріандр. Це всі інгредієнти, вони дуже маленькій кількості для того, щоб зробити борщ, такий мати насичений, гарний, гарний смак, такий, як ми любимо. Бо якщо ви використовуєте будь-яку заправку, ви додаєте, а часто смак зникає, або там дуже багато солі, або дуже багато оцту. І тому для того, щоб було збалансована кількість солі, оцту і всього, треба використовувати спеції. І спеції дуже часто дають такий, знаєте, новий смак і новий світ. Тому, коли у вас вже відварилася картопля, відварилося, все вже готове, берете ложку і додаєте На 1 літр, тут прям все чітко написано, що вам потрібно додати 3 столові ложки на літр борщу. У нас тут десь літрів 3 борщу, тому я додам 9 столових ложок, майже всю банку. Тут в мене вже є і цибуля, і морква, і всі овочі, і спеції. Таким чином не треба робити засмажку, бо я вже її для вас зробив. Якщо хочете більш насичений смак, додавайте більше, менш насичений смак – менше. Подивіться, як у вас в одну секунду борщ відразу стає червоним, стає таким справжнім-справжнім. Зараз вже можна моркву дістати, можна вже цибулю дістати, моркву дістати. І далі вже можете коригувати. Я, звичайно, раджу додавати 3-4 ложки на літр борщу, але якщо ви хочете, ви можете прямо всю банку додати, буде більш такий насичений смак. Це вже я залишаю на вашу творчість. Ось так. Тепер цей борщ має баланс кислого солодкого, має трішки легенький післясмак печі. Збалансовано абсолютно все. Я дуже багато часу поклав для того, щоб зробити так, щоб був універсальний смак борщу. Універсального смаку борщу не існує і бути не може, бо це, власне, утопія. Але я намагався робити так, щоб всі ІНГРЕДІЄНТИ були максимально, максимально сподобались всім. І мені здається, що саме ця заправка, вона має сподобатись якомога більшій кількості людей. Ну а тепер густина. Я знаю, що українці і українки обожнюють, коли борщ густий, щоб в ньому стояла ложка. Тому цій страві можна додавати багато капусти, і капуста буде регулювати густину вашої страви. В цьому і є, власне секрет. Чим більше капусти, тим більше буде густіший борщ. Чим менше капусти, тим буде борщ менш густіший. І такий лайфхак, який я раджу всім використовувати.
Це Клопотенко готує!
Ну і тепер, звичайно, квасоля. Я особисто з квасолею люблю. У мене в родині багато хто не любить з квасолею їсти борщ, тому це універсальна річ. Ви можете приготувати ось так борщ, потім частину перелити, додати туди квасолі, і у вас буде з квасолею, а той, хто не любить, буде без квасолі. Прям порційна квасоля для кожного. Ця квасоля має назву Яська. Також я її купив, я дуже довго шукав ідеальну квасолю. Вона є на заході України. Ця квасоля, вона має прям на заході всі про неї знають. У нас, на жаль, в центральній Україні мало про неї знають. Тому я хотів так, щоб кожен українець і українка мала доступ до справжньої, автентичної української продукції. І тому цей бренд, який має назву "100 років", він для цього, власне, і був створений. Але коли ми цю квасолю робили, ми змінили технологію виробництва. Якщо ви любите квасолю інколи її купуєте, то ви можете побачити, що вона вся має не білий колір, а такий жовтуватий колір. По тій причині, що її готують при високій температурі, високій кількість часу. І вона втрачає свій ідеальний смак. Вона вже майже як запечена, але вона в воді, тому вона не запечена, вона така Значить, тушкується під тиском, якщо можна так простою мовою сказати. Мені вдалося зробити так, щоб ця квасоля лишалася максимально білою, щоб в ній лишалася максимальна кількість поживних речовин, щоб вона гарно виглядала. Ви коли подивитесь на цю квасолю і потім подивитесь на всі інші, ви зрозумієте, що вона прям супер має перевагу. Окрім того, що вона має білок, дуже багато білку, вона має дуже гарну структуру, вона ще має великий-великий такий розмір, так вона ще має і, мабуть, найідеальніший смак серед всіх квасоль, які я їв. Я спеціально обирав український сорт, я спеціально обирав українських виробників для того, щоб разом з ними йти в розвиток гарної такої української продукції. Я додав ще квасолю, і тепер у мене виходить борщ від Євгена Клопотенка з квасолею яською. Її не треба довго варити. От бачите, я поклав капусту, поклав квасолю і вже вимикаю. Нехай борщ постоїть ще хвилин 10 і вже можна його їсти.
Це Клопотенко готує!
Ну, власне, червоний колір, присмак печі, насиченість українськими овочами і українською квасолею. І це я називаю справжній український борщ. Сметана завжди дуже важлива, бо світові супи, вони, знаєте, вони грають на балансі кислого і солодкого. Насправді і український борщ – це баланс кислого і солодкого. І це означає, що борщ наш є частиною світу, можливо, навіть у нас всі інші підгледіли, якими мають бути найкращі перші страви. Ось так, любіть Україну, купуйте продукцію від бренду 100 років, бренд, який створений усіма руками і великою командою для того, щоб всі українці могли їсти українські продукти. В посиланні під цим відео, звичайно, є посилання на сайт, де можна все придбати. А також шукайте в магазинах, яких я люблю, тому що лише в найкращих магазинах продається найкраща продукція.
One, two, three, four.
Оу, вау! Це смачно! Просто ням!
Це Клопотенко готує!